Вітаю вас на каналі Городній Релакс. Друзі, сьогодні я знову хочу повернутися до помідорної теми. І хочу показати деякі сорти, які мене вражають, тому що це сорти-трудівники. От у нас стоїть неймовірна спека, а вони продовжують цвісти, продовжують зав'язувати плоди, продовжують наливатися і тішити нас своїм врожаєм. Тому перший сорт, з яким я хочу вас познайомити, це є Чудо Логойська, це є білоруський сорт. Веду я його у два стебла, правда, один пасинок я була пропустила, і тому я залишила на одну додаткову китичку, а далі я його обрізала. Але він все одно випускає додатковий пасинок, який хоче вже цвісти. Отам є бутони. Ну, нехай. От він зав'язує отакі одномірні, червоні, такого глибокого насиченого кольору плоди і в'яже без пропусків, китиця за китицею. От вони закладаються одна за іншою, китиці не заламуються. Плоди гарні, до 150 грам вагою. Це на вершечку є молоді плоди маленькі. І от там під самою стелею він ще цвіте і в'яже. Листки у нього звичайні, помідорні, насичено зелені. Стебло я не можу сказати, що надто потужне, такої середньої товщини. Але помідор нав'язано дуже багато. Назначення плодів, я думаю, що більш таке для консервування, для квашення, ну і, звичайно, для транспортування на далекій відстані, тому що плоди, незважаючи на те, що вони вже визріли, вони такі доволі плотні. Наступний сорт, дуже схожий до попереднього, називається довгастий салатний. Він також насичено червоного кольору, сливоподібної форми. Це гарні цупкі сливочки. У китиці, так само, як і в Чуда Логойська, зав'язується від 5 до 7 плодів. Також зав'язана китиця за китицею, без пропусків, до самого верху. І навіть отут на вершечку зав'язані такі маленькі помідорки. Ну і, звичайно, він ще цвіте. Листочок також цього сорту помідорний, але він такий більш пониклий. Він так немов би закриває усі плоди на стеблі. Стебло таке також середньої товщини, але врожай, ну, дуже потужний. Назначення, я думаю, що також буде таке для консервування, для транспортування. Ну, звичайно, і їсти вони смачні. Ще один сорт, який мені приносить велике естетичне задоволення, це є сорт Шмурфета. Нижні китиці я вже зібрала. Дивіться, що цей сорт робить далі. Які гарні плоди зав'язані вище. Особливо ці плоди цікаві, коли вони зелені. Вони такі рябенькі й полосаті, вони нагадують диких поросят.
Він в'яже, в'яже, отут я його нагнула, тому що він вже був вперся у верхівку теплиці. Скільки пасинків я не вслідкувала, вони всі він випускає і вони всі цвітуть. Далі йдуть гілки нижче, він позав'язував плоди. Отут. І йде собі гілка далі і далі. Мені здається, що якщо б цьому сорту дати волю, то собою може заполонити весь простір, який йому відводиться, і навіть більше. Ще один сорт, з яким я хочу вас познайомити, це є сорт томатів, який називається Велика лодка Бруно. Це отакі масивні серцеподібні томати глибокого червоного кольору. Ось починає вже портитися, оскільки він уже переспів. Отакий величезний томат. Він дуже гарний, звичайно, його ще не куштувала, але я думаю, що ми з вами зробимо це разом. Це перша китиця була, яка дуже гарно зав'язала. Далі наші китиці погоріли, я їх всіх пообрізала. Ось на верхівці ще є зав'язаний плід. Ще один не менш цікавий для мене і цінний сорт – це сорт тюльпан фестивальний. Які це красиві помідори. Це отакі тюльпанчики жовто-помаранчевого кольору з отакими червоними розводами. Я дуже хочу його скуштувати. У мене вже є багато сортів серії тюльпану помідорного. Лишилося ще знайти, напевно, чорний тюльпан. Рожевий тюльпан на даний час мені подобається найбільше. Дуже гарна, смачна помідора, яка майже не тече, яка майже не має насіння, дуже мало. Ну і в цьому році в мене буде отакий тюльпан фестивальний, тому що в минулому році я саджала цей сорт, він виріс дуже великий, але плодів не дав жодного. А в цьому році є і у відкритому ґрунті, і тут. Звичайно, на жару він реагує так, як всі помідори. Рослина дуже високоросла, вона на даний час має вже в районі 2 метрів. Китички, бачите, у неї також квіти горіли, але майже в кожній китиці він має десь по 2 плоди. От усюди, як іти по усій висоті, він залишає собі в кожній китиці по 2 плоди, отут взагалі один. Ну і, звичайно, на верхівці він ще цвіте. Але зараз знову у нас повернулася дуже велика спека, і чи зможе він ще там зав'язати, я не знаю, але плоди хороші. Друзі, а отут у мене росте сорт томатів, який називається «Подарунок осені». Це дуже чудова помідорка, дивіться. З вигляду здається, що вона тільки побуріла, а насправді вона вже стигла помідорка, і коли її розрізати всередині, вона буде червоного кольору. Це особливість цього сорту така. Ця помідора взагалі є її напрямок для тривалого зберігання. Тобто ми її можемо покласти, вона буде довго лежати і не втрачати свої товарні якості.
Але ще я її дуже люблю квасити. Хто любить квашені помідори, то я думаю, що це саме той сорт. Він не розлазиться в квашені, він завжди такий, що ти, коли береш квашену помідору, ти її можеш спокійно розрізати на тарілці. Вона дуже гарна, дуже м'ясиста, дуже має насичений гарний смак. Відколи я відкрила для себе цей сорт, то він назавжди прописаний на моїх грядках, і щороку я собі саджу декілька рослин суто для того, щоб їх заквасити, а потім пізніше лишити, щоб вони у мене полежали до пізньої осені. Отже, друзі, я хочу зараз зважити і подивитися, які всерединці ці плоди. А ще більше мені хочеться дуже скуштувати, яке чудо Логойса. Ціле гронко, воно вистигло, но дуже чудове. Точно так само, як довгастий салатний. Чи ж не красиві помідори? Ну, лодка Бруно, я взагалі мовчу, подивіться, які це красивенні величезні плоди. Тільван фестивальний, я також думаю, що він і на розрізі має бути гарний. Які тут розводи, яка тут гра фарб. І жовтий, і помаранчевий, і червоний, і зелений. І оці такі тріщинки сухі. Я так розумію, що це особливість сорту, тому що вони всюди є на плодах і вони з'являються ще коли плід зелений, і на вулиці, і в теплиці. Ну і, звичайно, засолочна помідорка для квашення, подарунок осені. Отже, ідемо дивитися, яка вага цих томатиків і які вони всерединці. Я думаю, що почнемо із чуда Логойса, звичайно. Ось одне гроно важить 587 грам. А гроно довгастого салатного 552 грами. Вони майже в одній ваговій категорії. Чуді Логойса є 7 плодів зав'язано, а у довгастому салатному 6. Отож, довгастий салатний. Я вже показувала, який він в розрізі. Це отака м'ясиста сливочка. Смак я також уже куштувала. Звичайний помідорний. До речі, друзі, я не знаю, що зі мною, чи, можливо, помідорки вже більше налились і набрали того солоду, але слива на смак дуже смачна. Вона така солодка, з легенькою кислинкою. Шкірка дуже така хрустка. Так, вона плотна, але в той же час смачна. А оце чудо Логойса в розрізі. Вони дуже схожі між собою. Хоча сливочка більш м'ясиста. Чудо Логойса більш водянисте, тому що у нього, бачите, більші насіннєві камери і, відповідно, більше соку є. Відчувається така приємна кислинка. Я би сказала, що він не солодко-кислий, а кисло-солодкий, але дуже смак такий збалансований, гарний, помідорний. Тому для заготівель що один сорт, що другий, особливо сливочку для в'ялення, хто любить робити помідорки. Я думаю, що це саме те, що це просто ці два сорти знахідка.
Ну і оскільки я почала уже з цих малих помідор, то наступний буде подарунок осені. 128 грам. Це не є велика помідорка, тому що я в цьому році кущі абсолютно не пасинкувала. Тому що коли я пасинкую кущі, помідори дуже великі і вони мені не влізаються в банку. І тоді в мене є інша проблемка. А коли не пасинкую, то є отакі помідорки, які мені дуже подобаються. Те, про що я говорила. Зовні ніби вона така побурівша, а всередині це повністю дозріла червона помідора. Дуже гарна, насіння має вдосталь. Соковита помідорка. На смак має виражену кислинку. Хто любить помідори з кислинкою, то це саме те. Шкірка гарно їсться разом з томатом, хоча вона така плотненька. Тому я кажу, що для заготівель, для квашення особливо це саме те. Ну, відповідно, оскільки плотна шкірка, то його можна транспортувати і можна довго зберігати без втрати товарної якості. А тепер, друзі, я хочу подивитись на оцього красеня. Це є велика лодка Бруно. Я ще його в оглядах не висвітлювала. 734 грами. Отакий красунчик. Вони зазвичай плоди у вигляді сердечка, але я так розумію, що оцей великий, то він такий трішки втратив свою серцеву форму. І ось дивіться, що тут робиться на розрізі. Це просто чудо, а не помідора. Ви бачите, тут одне томатне м'ясо. Так, по краєчку є розміщені насіннєві камери, але я б сказала, що їх не так уже й багато, якщо взяти у співвідношенні до ваги помідору. А на смак це така помідорка, яку я дуже люблю. Це салатна солодка помідора. Дуже м'ясиста. Шкірка перезріла, тому відчувається трішки шкірка. Бачите, вона вже й сама відстає. Але мені здається, якщо її зірвати тільки коли вона поспіла, то я думаю, що помідора надзвичайно смачна. Ну і зараз, друзі, я хочу розрізати оцього красунчика. Я дуже чекала, щоб подивитися, яка ж це помідорка. Ну і зараз ми поглянемо. Вага 398 грам. Як на мене, то цілком непогано. В руці береш, здається, звідки така вага. А вона є. Дуже гарна помідора. В розрізі. Так, має трішки пустот, але тут не сформовані насінини. Насіннєві камери є, насіння трішки є. Але все одно перестіночки і оці стінки, вони дуже м'ясисті і дуже такі великі.
Друзі, смак надзвичайний. Смак солодкий, з кислинкою. Кислинка дуже приємна, хочеться їсти. М'якоть дуже хрустка, але в той же час вона і цукриста. Дуже смачна помідора. Смачна, гарний смак помідори. Кислинка є, солодь також, на розрізі гарно. Має таку червоненьку серединку. Давайте ще розріжемо її в поздовжньому, тут, де вона кріпилася. Помідорка важить 400 грам, але місце кріплення не таке вже й велике. Гарний сорт. Тому, кому сподобалися ці томатики, вирощуйте. Друзі, ну а зараз я хочу разом з вами заквасити помідори. Отут я зібрала свій подарунок осені. Дивіться, які це гарні помідорки. Чудові помідорки, як на мене. Зараз я покажу, як я їх квашу. На дно банки ми кладемо дві гілочки петрушки, кладемо кріп, ну хто скільки любить. Я показую, як роблю це я. Також, згідно моєго рецепту, має йти туди одна велика цибуля кільцями, але я взяла дві менші, щоб вони гарніше лягали в баночку. Також ми даємо сюди один лавровий листочок, перчик. Я даю чорний, отак, скільки мені всипеться, і даю пару духмяних перчиків. Мені чомусь здається, що помідори люблять духмяний перчик. І накладаю доверху помідорами. На самий низ будемо класти більші. Оце про те, що я казала, що інколи подарунок осені виростають такі помідорки, що вони не влізаються в баночку. Я квашу помідори у 3-літрову банку. Можна квасити у відерка, 5-літрові, хто які має, можна квасити, звичайно, і в бочці. Але мені зручно в 3-літровій банці. Ну от, баночку я гарно наклала, вона в мене вийшла отака. Звичайно, хто любить, може сюди покласти ще листочки хреню або навіть трішки кореню хреню. Ну і, звичайно, я люблю ще додати трішки гіркого перчику, адже мені подобається, коли помідорка гостренька. Я дам такі три маленькі шматочки свого халапеньо.
Ну і далі, звичайно, найголовніше – це приготувати розсіл, яким ми будемо засолювати помідори. От у мене 3-літрова банка, і на неї я кладу 3 столові ложки солі, рівні, не чубаті, отакі рівненькі, 3 столові ложки солі. Я заливаю холодною водою з криниці. В кого немає криниці або якогось джерела, то, напевно, бере водопровідну холодну воду, це не суттєво. До речі, сіль можна брати кам'яну, а можна брати йодовану. І те, що говорять, що якщо заквасити в йодованій солі, то чи помідори, чи огірки розлізаються і стають м'які, то це неправда. Тому що, от, наприклад, і зараз я квашу не в кам'яній солі, а в йодованій солі. Яка вдома є, такою і роблю. І роблю я це не перший раз, тому все гаразд. Залежить просто, який сорт ви обираєте овочів, чи вони підходять для квашення і маринування, чи вони просто для споживання. Ну от в стакані ще трішки залишилось солі. Я долию води і розведу, щоб уся сіль гарно розчинена попала до наших помідор. Ну і тоді доверху я наливаю холодною водою. Ось так. Коли залили холодною водою, тоді я закриваю звичайною капроновою кришкою. Я люблю ще отак збовтати банку, щоб солена вода розійшлася гарно по банці, разом перемішалася з тою, якою ми доливали, і залишаю в теплому місці на 3 дні. Через 3 дні цю кришку я змінюю також на капронову, але на ту таку дуже щільну, і кладу у місце, де вони мають зберігатися до весни. Але до весни мої помідорки отакі, звичайно, не стоять, тому що їх зазвичай з'їдають швидше. У мене дуже люблять, наприклад, їсти помідорки, коли вони тільки прокисли і ще навіть не до кінця. Вони тоді дуже всім смакують. Тому, друзі, консервуємо, вирощуємо і отримуємо задоволення від своєї роботи. На все добре, па-па-па-па!